З нами на зв'язку Тарас Городняк, військовослужбовець 112-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України, колишній працівник музею історії. <laughs> Власне, виправляє мене пані Ірина, ваша колега, що ви не можете бути колишнім працівником музею.
Ми його чекаємо. Ні-ні.
Ви музейний працівник на віки вічні, власне.
Музейник то в крові.
Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю студія, вітаю пані Ірино, вітаю всіх гостей. Приємно вас бачити.
І нам приємно вас бачити, хоча ви змінили костюм, власне, екскурсовода і працівника музею на камуфляж. Чи, по-перше, як це було, як ви це рішення ухвалили, я так розумію, з початком повномасштабного вторгнення, і чи плануєте повернутися у професію після перемоги? Бо працівники музею планують вас повертати. Якби, які плани у вас і чекають вас?
Ну, насправді рішення я прийняв за, ну, можливо, тиждень або два до вторгнення, коли якраз була оця інформаційна хвиля, коли нас попереджали про те, що воно там цілком реальне, так, і є дуже високий шанс, що воно станеться. І я вирішив, що, ну, подумати над тим, що я буду робити, коли воно почнеться. Так, і я прийняв рішення, що я буду в тому чи іншому вигляді, але буду в Збройних силах України. Ось, і, в принципі, коли вже стало зрозуміло, так, тобто, коли воно вже відбулося, я лише думав, як мені приєднатися, так, до лав Збройних сил, і насправді трохи часу на це пішло. Ось, але, ну, я не можу сказати, що це було рішення, яке я приймав там 24-го зранку, а скоріше там за тиждень або два. Ось, тому що, ну, думав над цим і думав, що, мабуть, вже моя черга настане, якщо відбудеться повномасштабне вторгнення, оскільки війна, і ми в музеї Другої світової війни про це знаємо і знали дуже давно, так, одразу, що війна триває не перший рік і почалася, повномасштабно дійсно почалася 24 лютого, але війна з Росією триває з 2014 року. Ось, і всі ці роки між 2014 та 2022 хтось дозволяв нам, давав нам шанс робити свою роботу, і в тому числі і мені, і роботу, яку я любив. І я подумав для себе, що, мабуть, вже настала моя черга також бути частиною Збройних сил, і мені вдалося стати частиною Збройних сил України. Ось так.
Плануєте повертатися після перемоги?
Ну, я поки, якщо чесно, не думаю про те, що буде після перемоги, оскільки я вважаю, що до неї, по-перше, невідомо скільки часу, і точно відомо, що дуже багато зусиль.
Це однозначно.
Тому так далеко важко загадувати.
А чи буде підвищення попиту на знання історичної спадщини після нашої перемоги з вашого досвіду і на вашу думку, пане Тарасе?
Ну, я можу сказати з власного досвіду те, що мене дійсно здивувало, і щиро кажу, що я не очікував такого інтересу саме серед військових, серед моїх побратимів до теми історії, і в тому числі історії Другої світової війни, тому що рано чи пізно там люди, побратими, вони дізнаються про те, де я працював до війни, ну, всі там спілкуються і запитують. Ось, і, відповідно, майже одразу після того вони починають ставити якісь питання, що стосуються історії. Я думаю, що попит зросте, однак він буде вже не таким, яким був до війни, адже люди шукатимуть вже, ну, ставитимуть зовсім інші запитання про історію, зовсім по-іншому, мабуть, будуть слухати. Ось, і, мабуть, зміниться також і ставлення до цієї інформації, до історичної інформації, оскільки тепер багато наших співгромадян, вони ще самі можуть багато чого розповісти дослідникам, так, і якщо раніше вони читали книги про, ну, скажімо, Другу світову війну, як про дні, так, минулого, які давно минули, то зараз, я думаю, що багато хто з них зможе знайти подібні досвіди в цих книгах.
Будуть допомагати, пане Тарасе, музейникам працювати,
Так, я вважаю, що,
доповнювати вашу роботу.
звичайно, допомагати може будь-хто, і вважаю, що це було б дуже класно, але все-таки історію, в тому числі і сучасної війни, повинні творити музейники, історики, так, тому що це фахівці. Ось, і якщо ми хочемо уникнути великої кількості маніпуляцій стосовно якихось історичних тем, то треба ці теми довіряти фахівцям. І тому я дуже радий бачити, що музей вже понад рік, так, фактично з самого початку він займається цією темою. Ось, і я вважаю, що це правильний вибір, і це однозначно правильний шлях.
Пане Тарасе, я вам дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру, і дякую вам за вашу мужність і за захист. Бережіть себе. Тарас Городняк, військовослужбовець 112-ї окремої бригади ТРО ЗСУ, був сьогодні з нами на включенні.